Ворохтянському підйомнику на отакому от одиночному кріселку. Звичайно, старенький він, не знаю. Проїзд вартує всього підйом 30 грн. Вон наші товариші. Тут зараз щось будують, трасу відновлюють лижну. Трошки стремнувато от старості цього підйомника, ну, наче зараз піднімаємось нормально, гладенько. То спочатку було трохи трусило, зараз нормально. Бачите, якісь масштаби будівництва, щось тут тягають, щось реконструюють. Ну, підйомчик такий собі. Не сильно високий. Зараз он будемо злізати. Треба приготуватись, зупиню камеру. Ось, друзі, приземлились. Така от старовинна лебедка. Йдемо подивимось, що тут є веселого. Такі от тут конструкції, старі лижні спуски трьохрівневі. Це ось самий вищий рівень. О, середній. Там нижчий. Це хочемо піти в лісок, перевірити, чи є тут гриби. Полонинка лісова, шишки кругом. Друзі, отака гарна полонинка, тихенька, ялини поруч. І ось гриба такого знайшов. Що тут зверху? Така гарна місцина.
З братом п'ємо чайочок і їдемо на канаточці. Собі йде дощик такий файний, трошки трусить. Такий екстримчик <laughs> невеличкий на радянській канаточці, але нічого. Ми привикші до такого. Файний чайок. Ось тут нас будуть ловити знизу. На смерекових шишечках. Добрий такий. Так, друзі, зараз будемо злазити. О. Так от. Приземлились. Оба! О. Дякуємо. Ну, спустились.